Почався 2023 рік, і саме час подивитись на тренди, які будуть у галузі геймдеву у цьому році. У 2020 році світ потрясла пандемія коронавірусу. Люди почали більше часу проводити вдома, а відеоігри стали розвагою номер один. І цей тренд вже зберігається 2 роки. Нічого не зміниться і у 2023. Давайте спочатку подивимось трохи на цифри. Як змінився ринок відеоігор у минулому році? Якщо ми подивимось на розподіл глобального ринку відеоігр за платформами, то побачимо, що 50% у нас зайнято мобільними відеоіграми, 28% закріплено за різними консолями і лише 22% гравців грають на персональних комп'ютерах. Постійний пошук нових шляхів залучення та отримання клієнтів змушує компанії рухатись вперед, не відстаючи від інновацій та хвиль ігрових трендів. Ті ігрові тенденції, які називають себе новими, часто не зовсім нові. Багато з них нам уже відомі, але коли вони піднімаються на вершину, це змушує поглянути на них іншими очима. За прогнозами Статиста, у 2023 році кількість гравців може досягти 3,3 мільярда. Гравець – це кожен, хто грав в ігри на ПК, консолі чи мобільному пристрої протягом останніх 6 місяців. Більшість гравців 55% з Азії. Тож варто задуматись над додаванням підтримки ієрогліфів у свою гру. За нею йдуть Близький Схід та Північна Африка, потім Європа, Латинська Америка та Північна Америка. Як бачите, Росії нема у цьому рейтингу, тому що і територію вже давно поділили Україна, Китай та різні країни Європейського Союзу. Згідно з прогнозами Невзу, світовий ринок комп'ютерних і мобільних ігор до кінця року досягне 200 мільярдів. Це майже втричі перевищує ринок музичного контенту та вчетверо перевищує загальний світовий прокат фільмів. І тут я зрозумів, що, мабуть, я не на то поставив, адже відео не таке популярне. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк та напишіть коментар, щоб я був певний, що роблю правильну річ. Повернемось до мобільних відеоігор і нагадаю, 50% доходу усієї ігрової індустрії саме за ними. Головний тренд сьогодні не одноразові покупки, а залучення платних гравців, які в той чи інший момент роблять пожертви, щоб отримати лутбокси, персонажів, додаткові рівні тощо. За даними Business of Apps, у 2022 році на ігри припадало 38% усіх завантажень додатків, а на покупки в іграх 74% усіх покупок у додатках.
Водночас у 2019 році час, проведений перед екраном смартфону, вперше перевисив час, проведений перед екраном телевізора, на 8 хвилин, але загалом це було трохи більше 7 годин. У 2021 році ця різниця зросла до 30 хвилин. Цікаво, що загальний екранний час не зростає і становить близько 7 годин на добу. Проте ще у 2014 році, наприклад, мобільні пристрої займали 2,5 години на день, а телевізор 4,5 години на день. Великі неігрові компанії почали турбуватись про зростання впливу ігор задовго до початку пандемії. У 2019 році генеральний директор Netflix Рід Гастінгс заявив, що він набагато менше боїться своїх прямих конкурентів Disney або Amazon, ніж YouTube і відеогру Fortnite від Epic Games. А зараз ситуація стала ще цікавіша, адже люди, які кидаються в пошуках розваги, швидше знайдуть її в інтерактивній грі, ніж у пасивному перегляді фільму. Отже, які майбутні ігрові тенденції ми можемо визначити прямо зараз? Cloud gaming. Гравці відчують нові виміри свободи від апаратних обмежень. Хмарні ігри або GaaS, Game as Service, або ігри як послуга, дають їм можливість передавати свої обчислювальні потреби на віддалене обладнання. Не потрібно завантажувати або встановлювати ігри. Єдине, що потрібно, це швидкий інтернет. У 2023 році буде набагато більше можливостей для безпроблемної онлайн-гри. Крім того, моделі підписки більше впливають і мотивують розробника. Безсумнівно, розробники бездоганно заробляють, коли їхні користувачі або клієнти вмикають свої ПК, ноутбуки, мобільні пристрої тощо, щоб досліджувати віддалені сервери та грати в хмарні ігри без дорогого апаратного забезпечення. А чи пам'ятаєте ви, коли вам доводилось фізично купувати гру у роздріб, або завантажувати її з ганебно повільного серверу, або витрачати безліч гривень на оновлення консолі чи ПК? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цього року ви безсумнівно почуєте про Xbox Cloud Gaming, PlayStation Now, Amazon Luna та Google Stadia, якщо ви ще про них не чули. Хоча про Stadia ви можете почути востаннє, бо цей сервіс від гіганта Google закривається 18 січня, 3 роки після відкриття. Тож ви маєте змогу зайти на сайт Stadia для того, щоб поштрикати паличкою мерця, поки він зовсім не пішов в офлайн. Чим цей тренд може бути корисний саме вам? Перше, це вам не потрібно думати про обладнання. Ви можете втілити будь-які свої фантазії без необхідної оптимізації.
З'явиться новий клас ігор, який створений для хмарних стандартів. Це як і VR-формат, так і відкриті світи стануть справжні великими, адже ви можете деталізувати міста і навіть цілі планети до дрібниць. Будуть розвиватись віртуальні спільноти. Важливим стане елемент соціального схвалення персонажа. Наприклад, розробники Death Stranding представили лайки як інструмент для винагороди за дії інших гравців, наприклад, будівлі або попереджувальні знаки про небезпеку. Інтернет почуттів і контролю думки. Зміниться управління персонажем. Розвиток нейрокомп'ютерних інтерфейсів дозволить керувати його діями за сигналами мозку. Такі пристрої вже є. Ілон Маск щось там показував на останній конференції. А швидкісний інтернет дозволить використовувати в іграх не тільки зір і слух, а й усі органи чуття. Ми побачимо інтернет почуттів, цифрові сенсори з використанням штучного інтелекту, VR, AR дозволять спробувати ігровий всесвіт буквально. Слух і голос. Налаштування сприйняття віртуального світу на слух стане більш точним. Еріксон вважає, що до 2035 року гравці зможуть налаштувати свої навушники на автоматичний переклад будь-якої мови, а також з'явиться можливість вибирати звук голосу геймера, персоналізація стане ще більш детальною. Синестезія – ще більше поле для експериментів, яке дасть інтернет почуттів. Гравці зможуть послухати червоний колір світлофора або відчути рев ігрового монстра на власній шкірі. Цифровий смак і запах – це ще одна перспективна технологія, яку більше половини експертів Ericsson очікують побачити до 2035 року. Стрімка урбанізація світу, де більше половини населення вже живе далеко від природи, робить цей розвиток більш ніж реальним. Метавсесвіт та доповнена реальність. Ну, звісно ж, коли Цукерберг вкидає купу грошей в технологію, то інші компанії не будуть стояти осторонь. Тож у тему метавсесвіту будуть дивитись багато великих компаній. Лише аби не прогавити момент, якщо там буде щось цікаве. Як наслідок, попит на якісну віртуальну реальність високий. У жовтні 2022 року був запущений Quest Pro, перший у новій лінійці високоякісних VR-гарнітур від Meta. Пристрій оснащено оновленим чіпсетом, що забезпечує на 50% більше обчислюваної потужності, ніж Meta Quest 2. Він також має відстеження очей і обличчя, повнокольорову передачу змішаної реальності та безліч інших цікавих функцій. І вже підтверджено, що у 2023 році ми отримаємо ще одну гарнітуру. Стирання кордонів розважальних форматів.
Різниця між іграми та іншими форматами, такими як фільми, буде повністю стерта. Новий Unreal Engine 5 вже створює картинку, яку важко відрізнити від голлівудської. Віртуальні аватари акторів стають героями Cyberpunk 2077 або Death Stranding. Ігри – це інтерактивний спосіб оповідання історій, який змінить саму драму та стосунки між глядачем та письменником. Інтерактивність віртуальних всесвітів дозволить остаточно зруйнувати четверту стіну. Глядач буде визначати розвиток сюжету і ставати режисером власних постановок в ігровому світі. Визначення спорту також зміниться. Міленіали вже спостерігають, як геймери грають у відеоігри частіше, ніж на звичайні спортивні матчі. Кіберспорт також один з трендів, про нього трошки пізніше. Гейміфікація скрізь. Ігри вже не просто розвага. Віртуальні світи стають новою платформою для спілкування. Люди використовують їх для різних цілей. Проведення робочих зустрічей. Це вже було реалізовано в ковбойській грі Red Dead Redemption. Співробітники віддали перевагу теплому багаттю, а не стандартному нудному дзвінку в Zoom. Або ж будування. Уже є деякі студенти, які створюють свій університет або деякі будівлі, використовуючи гру Minecraft. Або викладання уроків. Вчителі вже поповнили свій арсенал іграми. Наприклад, учитель геометрії Сан-Дієго проводив уроки гри у VR-грі Half-Life. Відео одного з таких уроків опублікували, і сьогодні воно набрало вже 500 000 переглядів. Ностальгія та переробка ігор. Незважаючи на технічну перевагу нових консолей, без бібліотек ігор вони коштують недорого. Ігри наступного покоління – справа майбутнього. Тим часом багато гравців до 35 років особливо люблять старі ігри, деякі навіть використовують PlayStation 3, а тенденція ностальгії буде тривати і в 2023 році. Щоб гравці могли грати в старі ігри, необхідно підтримувати можливість зворотньої сумісності з попередніми поколіннями консолей і робити ремастеринги старих ігор. До речі, якщо вже заговорили про це, то можу сказати, що я якраз роблю ремастеринг гри Cezar 3 і викладаю відео на своєму каналі. Тому раджу подивитися, а також підписатися на мій канал. Збільшення поширення стрімінгу відеоігор. З появою прямої трансляції гри в один клік, кількість годин ігрового відео різко зросла. Змагальні ігри створюють унікальний ігровий досвід, яким активно діляться та дивляться мільйони.
Він залучає більше людей, ніж спортивні події, і відроджує інтерес до старої класики, як от Герої меча та магії 3. Змушені сидіти вдома, люди набагато активніше переглядають спільноти цікавих їм ігор, в пошуках цікавих прийомів, пасхалок, підказок і просто прикладів красивого проходження. Тому трансляції виходять за рамки класичного Ютуба і поширюються на соціальні мережі, особисті блоги та інші платформи, як то Twitch, Periscope та інші. Чіткіший відтінок інклюзивності в іграх. Відеоігри – чудовий спосіб підвищити обізнаність різної аудиторії про проблеми расизму, сексизму та гомофобії, багато з яких цього року буквально вибухнули. The Sims 4 можна вважати однією з найбільш інклюзивних ігор у цій індустрії сьогодні, оскільки вона дає гравцям свободу створювати свого сіма з будь-яким кольором шкіри, національністю чи релігією. Одразу згадується історія з головою відділу розробки Sims 2 Джейком Сімпсоном, який посперечався, що згадає слово «лесбійка» у інтерв'ю, і коли у нього запитали, як він охарактеризує Sims 2, то він сказав, що це ще більш офігенний симулятор лесбійства. Ігри, які дозволяють налаштовувати персонажів до дрібниць, популярні серед геймерів, тому розробники залишають цей інструмент на озброєнні. Тенденція до інклюзивності триватиме, оскільки світ стане ще більш сприятливим до різних культур і вподобань, особливо у світі, де нема Росії. Завдяки різноманітності та інклюзивності ігор гравцям стає набагато очевидніше, що вони відкриті до усвідомлення того, що всі різні і це чудово. Різноманітність може стати більш поширеною у відеоіграх, оскільки сектори індустрії розваг рухаються до рівності. Продовжується ріст популярності мобільних ігор. Близько половини користувачів смартфонів грають в ігри. Загальна кількість мобільних гравців у всьому світі становить близько 2,6 мільярда. Найбільша категорія гравців від 25 до 34 років. Тож ні для кого не секрет, що однією з найбільших змін в ігровій індустрії цього року стане подальше розширення мобільних ігор. Це допомагає збільшити потенційну аудиторію за рахунок поширення смартфонів і простоти початку роботи. Люди люблять грати в мобільні ігри, тому що вони практично завжди з ними. Тому розробники продовжують створювати супутні продукти. Оновлені версії флагманських консолей. Ще одна тенденція в індустрії відеоігор – випуск додаткових оновлень для консолей раз або на 2 роки. А раніше, коли консоль була в продажу, гравці більше не чекали подальших оновлень. Ці агрегати можуть залишатись на ринку до 10 років без будь-яких змін. Однак усе змінилося після того, як виробники обладнання, такі як Sony, Microsoft, Nintendo, почали випускати оновлення для своїх консолей.
Раз на рік чи на 2 роки виходить нова версія поточної ігрової системи. І такі функції, як продовжений термін служби батареї, є основною причиною, чому люди купують оновлені консолі. Важко було б не звернути увагу на падіння продажів консолей PlayStation 4 та Xbox One у 2019 році. Причиною цього стало завершення їх циклів і потреба в технологіях нового покоління. Хоча хороша продуктивність Nintendo дещо сповільнила загальне падіння продажів консолей, тенденція до зниження зберіглась доти, доки на ринок не вийшло наступне покоління консолей. Поки PlayStation 4 залишається найпопулярнішою консолью серед геймерів. Краще розроблена схема місячної підписки. Безкоштовні ігри майстерно вплетені в модель покупок у програмі, які спонукають захоплених геймерів купувати бажані предмети якомога швидше. Вони вийдуть на новий рівень монетизації, а саме місячну підписку. Давню класичну техніку, яка широко використовується для платформ потокового передавання музики чи відео, можна також застосувати й до відеоігор. Підписник зможе отримати ексклюзивні предмети, преміум-паси та інші смаколики, які недоступні гравцям без підписки. Гравці зазначають, що вони хотіли б підписатися, якби гру потім очистили від реклами, лутбоксів і внутрішньоігрових покупок. Це дозволить гравцям просто насолоджуватись грою і справді преміальним доступом, гарантованим щомісячним внеском. При цьому, звісно, має бути безкоштовна версія гри з рекламою та покупками в програмі. Послуги підписки можуть бути актуальні для любителів хардкорних жанрів, які вимагають високого рівня залученості та багато годин гри. Звичайні та гіперказуальні геймери точно не підходять для місячної підписки. Вони часто використовують ігри як можливість скоротати час в дорозі або в очікуванні замовлення. Крім того, казуальні ігри – це не той жанр, де можна придумати дійсно гідні функції для створення бази передплати. Але якщо ви такі знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Більше кросплатформених варіантів гри. Популярність хмарних ігор призвела до збільшення можливостей ігрових платформ. Тепер вони пропонують як повну, так і часткову міжплатформену підтримку. Це благо геймерів, оскільки багато з них прив'язані лише до однієї платформи. Зростаючий попит на багатокористувацькі ігри диктує необхідність підключення гравців на кількох консолей та ПК. Розробники зіткнулися з необхідністю впровадження нових рішень і пошуку можливостей кросплею. Поки це досить складно через те, що виробники різних консолей часто прагнуть ізолювати своє співтовариство.
Незважаючи на певні перешкоди, основні ігри зараз отримують підтримку між платформами, і ця тенденція ймовірно зростатиме. Люди, які грають у Fortnite, не повинні відчувати технічних труднощів через те, що їх опоненти використовують інше обладнання. А якщо ви розробляєте браузерні ігри, то проблем ви таких, мабуть, не знаєте, адже браузери запущені зараз на більшій кількості платформ, ніж Doom 1. Незважаючи на нові фаворити, MOBA або Multiplayer Online Battle Arena залишається найприбутковішим ігровим жанром 2022 року. Завдяки Honor of Kings, найпопулярнішій у світі мобільній мобі, у яку щоденно грають 100 мільйонів гравців. Тому прогнозую, що MOBA все одно залишиться на троні в оточенні інших гіперказуальних ігор. Але давайте все по порядку. Повсякденна лихоманка з акцентом на простоті. Повзуча експансія казуальних ігор досягла свого піку у 2022 році. Люди більше не змушені сидіти замкнені вдома. Люди повернулись до своїх улюблених мобільних ігор з короткими ігровими сеансами та до простих ненав'язливих геймплеїв. Згідно з дослідженням платформи Ad Intelligence and Analytics, окрім Honor of Kings з її шаленою популярністю в Китаї, найприбутковішою грою у другому кварталі 2022 року знов стала легендарна гра-головоломка 3 в ряд Candy Crush Saga, яка заробила 122 мільйони доларів на Android та 85 мільйонів на iOS. Трійку лідерів замкнув Roblox. Нагадаю, Roblox – це не гра, а онлайн-ігрова платформа та система створення ігор, яка дозволяє будь-якому користувачу створити власну гру. Тому появлення її в цьому рейтингу було трохи несподіванкою. Ігровий конструктор Roblox. Справжній чорний лебідь 22-го року Roblox не новачок на ігровому ринку, адже він випущений ще у 2006 році. Але після пандемії платформа знайшла друге життя. Можна назвати її метавсесвітом, і вона стала третім успішним найприбутковішим мобільним проектом 2022 року. Спочатку задумана для залучення дітей для створення ігор, платформа набула значно більшого поширення серед дорослої аудиторії. Початківці, розробники ігор використовують платформу Roblox, щоб швидко отримати відгуки та покращити свої ігри.
Зручно, що Roblox доступний не тільки на мобільних платформах, а й на Windows, macOS та навіть на Xbox One. Трохи статистики. Roblox щодня грає 50 мільйонів користувачів і 202 щомісяця. Думка про те, що гравці можуть заробляти мільйони доларів, граючи в відеоігри, у 90-х роках викликала б усмішку. Сьогодні, коли кіберспорт є однією з найбільших швидко зростаючих галузей у світі, великі міжнародні корпорації намагають долучитися до того. Кіберспорт – тренд не новий. Протягом багатьох років це була популярна тенденція в індустрії відеоігор. Ви можете вважати це змагальною грою для професійних гравців та ентузіастів. Багато людей у світі стежать і дивляться такі ігри, безпосередньо дивлячись їх по телевізору або різноманітні живі події, або досліджуючи веб-ресурси. Сервіси прямої трансляції допомагають користувачам переглядати улюблені ігри та грати у них в реальному часі. На азійських іграх 2022 року, які були перенесені на 2023 рік, відбудеться офіційний дебют кіберспорту, що, можливо, закладе основу для можливого включення їх в Олімпійські ігри. Його популярність зросте протягом наступних кількох років, оскільки більш традиційні види спорту намагатимуться встановити зв'язки з сектором кіберспорту. Отже, ми можемо очікувати, що кіберспорт буде популярний як тренд розвитку ігор у найближчі роки. Також хотів би додати ще один тренд, на який варто зважати українцям. Війна – це подія, яка повпливає на весь світ. З негативного, то робота з українцями, які залишились на батьківщині, уже вважається у великих компаніях ризикованою, і навіть якщо ви гарний спеціаліст, вам можуть відмовити. Тому я б радив ретельно підходити до питання зміни місця роботи. А з позитивного відкрилось нове вікно можливостей для заміщення усього російського та становлення українського. Як то кацапи називають імпортозаміщення. Цю подію захочуть відобразити у іграх не тільки маленькі локальні студії, а й великі гіганти, як от франшиза Call of Duty. Тому думайте, творіть, жертвуйте на ЗСУ і прибуде з вами мир. Успіхів!